З почуттям зрозумілого хвилювання хочу я сказати своє слово про мого друга і колега, викладача, педагога, вченого за професією, за покликанням Ямчука Павла Миколайовича. У житті кожної людини трапляються такі зустрічі, які вона вважає подарунком долі. От і для мене такий подарунок долі – це було знайомство і співпраця із Павлом Миколайовичем. Ми майже щоденно з ним спілкувалися на роботі в університеті, обмінювалися привітаннями з нагоди свят, різними проблемами, новинами. Коли я просила у нього яку-небудь професійну пораду, то він завжди ділився своїм науковим досвідом. І я завжди була впевнена, що отримаю цю консультацію саме від професора. Дуже вражала його енциклопедична обізнаність. Якщо про літературу, про філософію, він взагалі міг розмовляти годинами, зачаровувавши кожного із нас, хто був причетний. І завжди я щоразу дізнавалася що-небудь нове, яке залишалося у пам'яті назавжди. Тому що Павло – це був дійсно глибина глибин. Павло Миколайович дуже любив свою маму, Любов Тимофіївну. Він завдячував їй усім тим, чого досягнув. І з дуже таким великим душевним тремтінням, хвилюванням він розповідав часто про неї, а також про своїх друзів. І часто цитував мені слова Василя Симоненка: «Як мені без друзів обійтися, без лобів їх, без очей та рук». Він дійсно дорожив дуже всім своїм оточенням і завжди гарно до всіх відносився. Для мене Павло Миколайович постає як особистість у трьох іпостасях. Насамперед, це серйозний, дійсно серйозний вчений широкого наукового кругозору, який залишив помітний внесок у історію філософської думки України, у українознавство, літературознавство, релігієзнавство, філософію мови. Безумовно, це була дуже добропорядна, доброчесна, інтелігентна, харизматична і водночас надзвичайно скромна людина. І третє, це була дійсно знакова фігура, знакова постать у громадянському і соціальному вимірах, пасіонарний інтелектуал, утверджувач української національної ідеї. Павло Миколайович був дуже великим книголюбом. У нього було 5 одноосібних монографій і, мабуть, більше як 280 наукових праць. І тому, згадуючи про Павла, неможливо не навести східну притчу про вічне життя.
Суть якої полягає в тому, що один правитель Східного царства відправився у подорож своєю країною. І на осяяному сонці схилі він побачив згорбленого над працею чоловіка, який саджав молоді дерева. Між ними зав'язалася розмова, і правитель запитав, що ти робиш? Саджаю молоді саджанці. Для чого? Адже ти старий, ти не можеш побачити їхні зелені листочки, ти не посидиш у затінку під їхньою розлогою кроною, і ти взагалі не скуштуєш їх плодів. На що мудрець сказав? Ті, що були до нас, саджали дерева, а ми збирали їх плоди. А ми саджаємо для того, що ті, що будуть після нас, щоб могли насолодитися плодами цих дерев. Павло залишив нам не просто сад, він залишив нам філософію сада, вірніше, філософію сада і садівництва. Це була єдина міжнародна конференція, ініціатором і організатором якої він був. І я впевнена, що його сад буйно розквітне і там вродять лише найкращі плоди. Тому я безмежно вдячна за те, що Павло Миколайович був у моєму житті. Це цілий великий світ. Я вдячна йому за його подвижницьку працю, за його слово, за його діло і за любов до України.